Я молода і можу народити йому сина, а ти стара ганчірка. Відпусти свого чоловіка до мене і не заважай нашому щастю. Отаке розказала мені жінка, що їй впнула коханка малолетка, яку її чоловік десь підібрав біля якогось технікума. Возив її там в якісь бані він і у кафе морожене. <laughs> Розумієте, потім ця коханка приперлася на роботу до цієї жінки і вичудила отаку історію, що вона молода, а ти стара ганчірка. Дівочки мої любі. <coughs> Господи, я не знаю, що в голові, розумієте? Якщо вас не виховала мама, не виховались ви самі, давайте я спробую це зробити. Візьму на себе цю страшну місію. Дивіться, є одна правда в житті, що молодість – це такий недолік, який швидко-швидко проходить. Зовсім швидко. Ви не встигнете оком блимнути, як ви вже не будете така молода, як сьогодні. І робити людям підлості, зло, а гуляти з одруженими чоловіками – це не зовсім є нормально. З точки зору обміну енергіями, давайте так візьмемо. Якщо вам з точки зору моралі не зрозуміло, то давайте так візьмемо, що це відкатує потім, розумієте? Бо це не зовсім адекватні вчинки. І робити людям зло, і потім їх ще принижувати віком або зовнішністю – це подвійне зло. Для малолітніх жриць кохання теж треба усвідомити одну таку річ, що якщо чоловік з тобою гуляє і в стосунках, але тобі доводиться ходити до його дружини і щось там їй розказувати, це означає, що цьому чоловіку ти не потрібна для створення відносин. І ти починаєш сама щось викручувати і натягувати на голову те, чого немає. А потім ми або вагітні і народжуємо цього сина самі, розумієте, він далі живе з цією ганчіркою старою. Або ми самі стара ганчірка по ітогу, якій якась малолетка щось висказує 20 років по тому. Чоловіки, ви коли заводите оцих своїх малолітніх коханок, ви хоча б виїжджали в інший населений пункт, там в інший райцентр, розумієте? Ви розумієте, як ви принижуєте своїх дружин тим, що вони оце припираються і потякають? Ну, це страх якийсь. Тьфу, дівчата, будьте гарними людьми, будь ласка. Ви б своїй мамі таке ж не сказали.